Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». За виключенням Дебальцевого, сепаратистам та їх російським союзникам пройти далі не вдалося. Війна прийняла затяжний позиційний характер. Проте в інформаційному просторі напруга тільки зростала.
Зухвалість нав'язаного Україні гібридного протистояння насамперед полягає у мінімальному та прихованому застосуванні суто військових засобів. Акцент робиться на нанесення максимальної політичної, економічної та інформаційної шкоди. І слід визнати, подібний підхід приносить бажані для агресора результати куди простіше, ніж це би сталося внаслідок класичної збройної боротьби.
В результате обычной войны или там традиционной мы теряем территорию, да? В результате информационной войны мы теряем людей. Вот мы потеряли людей э, и э, их не то чтобы доверие, мы вообще потеряли людей в Крыму, потеряли людей на Востоке. Они не верят этой стране, они не любят эту страну и так далее, и так далее.
До підступної інформаційної навали система пропаганди Росії готувалася ретельно та заздалегідь. Зокрема, розроблялася модель донесення своєї точки зору до світу. Адже будь-які факти можуть сприйматися через їхнє трактування дуже по-різному. Тож про розбудову свого міжнародного рупору російське керівництво подбало завчасно. Для прикладу, роками вкладалися небувалі ресурси у орієнтовану на закордонного глядача телекомпанію Russia Today. Сьогодні це три цілодобових інформаційних телеканали, що здійснюють мовлення більш ніж у ста країнах англійською, арабською, іспанською, російською та німецькою мовами. Також діють окремі канали у Великій Британії та Сполучених Штатах Америки, що виходять в ефір з власних студій у Вашингтоні і в Лондоні, документальний канал. До того ж функціонує глобальне новинне відеоагентство, що пропонує ексклюзивні матеріали телеканалам усього світу. Russia Today цілодобово доступний сімсот мільйонам глядачів по усьому світу. На потрібний Кремлю результат працюють дві тисячі співробітників, більшість з яких журналісти з країн, на які ведеться мовлення. Цей медіагігант – реальний конкурент таким всесвітнім лідерам новин, як бі бі сі, сі ен ен та Euronews. Потужність Russia Today набагато перевищує реальні інформаційні потреби Росії. Утім, заради чого витрачаються такі фантастичні суми і зусилля, теж цілком зрозуміло.
По суті, рупор пропаганди – це спонсорована урядом Росії телевізійна компанія, або, точніше кажучи, мережа Russia Today. Її організували для розповсюдження фантазій Путіна про те, що відбувається на місці подій. Цьому завданню вони присвячують майже увесь ефірний час. Їх мета – вести пропаганду і спотворювати те, що відбувається або не відбувається в Україні.
Братський віртуальний наступ став несподіванкою для України, яка приділяла захисту своїх природних інтересів в інформаційному просторі занадто мало уваги.
Система информационной безопасности нашей страны просто на момент начала агрессии оказалась э, не готовой, она не была адаптирована для такого рода угроз. Э, Нам сейчас приходится эту систему перестраивать прямо на ходу, то есть во время отражения агрессии.
Наслідком неготовності до захисту ще до початку гібридної війни вже були не лише колосальні моральні втрати, а й досить відчутні матеріальні збитки.
Перших два дзвінки, які Україна отримала в цьому плані, в дві тисячі шостому році, коли відбулось перше газове протистояння між Україною і Росією, і коли Росія звинуватила Україну в тому, що Україна краде газ. От, і друге, це дві тисячі дев'ятий рік, початок дві тисячі дев'ятого року, знову ж газове протистояння. Україна повністю програла обидва цих протистояння. Перших два дзвінки виявилися холостими.
Україна під шквалом несправедливих звинувачень тоді не спромоглася представити світу гідні аргументи на свою користь та уклала стратегічні контракти на заздалегідь невигідних для себе умовах.
Третій дзвінок для України в зв'язку із Кримом і подіями на Донбасі виявився теж фактично, виявив те, що Україна не готова до діяльності в умовах інформаційної війни.
Здавалося б, цілком природнім кроком у відповідь для України мала б стати побудова у пожежному порядку системи симетричної протидії. Проте фахівці цього робити якраз і не радять.
Первое, что надо сделать, изъять из оборота термин «контрпропаганда». Бодаться с Россией такими же методами – заведомый проигрыш. У них гораздо большие ресурсы, бюджеты фантастические, миллиарды. В мире никто ничего похожего не получает, таких средств из бюджета.
Для кожної аудиторії російська влада підшукує унікальні, на перший погляд, логічно сформульовані меседжі. Так, населенню прикордонних терористичним угрупованням місцевостей належить зрозуміти, що нинішня київська влада є хунтою, яка захопила державні важелі внаслідок збройного перевороту, тому рух в підтримку Новоросії є адекватною відповіддю на те, що відбувалося на Майдані. І якби не ополченці, то карателі-фашисти точно вже б утопили Донбас у крові. Тим часом Росія радо приймає на своїй території біженців, а тим, хто залишився, шле гуманітарну допомогу тисячами, якщо не мільйонами тонн. Діяльність же українських ЗМІ на тимчасово окупованих територіях рішуче присікається. Зокрема, телебачення там доступне переважно через прийом сигналу з супутника. Це не випадково, адже у нещодавній історії Європи є випадок, коли телебачення зіграло вирішальну роль у воз'єднанні розірваної протистоянням Німеччини. І, напевно, агресорам це добре відомо.
Завжди існувала, так би мовити, єдина Німеччина, незважаючи на політичний поділ, адже західнонімецьке телебачення було доступне всім. Це з самого початку обумовило невдоволення східних німців, великі потоки біженців до Західної Німеччини та, врешті-решт, повалення комуністичного режиму.
Звичайно, телебачення – найефективніший шлях до аудиторії, але за відсутності технічної можливості розповсюдження телесигналу для донесення до ізольованих співвітчизників позицій української влади можна залучити інші доступні канали.
Ми можемо подавати інформацію альтернативними шляхами, працювати більш активно з іншими сегментами, насамперед з соціальними мережами, з радіостанціями, особливо це стосується нашого впливу на тимчасово окуповані території Донбаса і Крима. Тобто я вважаю, що тут абсолютно треба не соромитись, діяти партизанськими методами, диверсійними і руйнувати російську машину пропаганди, яка формувалася роками. І не орієнтуватися на швидкі результати. Тобто може бути результат через п'ять років, можливо, пізніше, але він буде неодмінно, якщо цілеспрямовано над цим займатися.
Також довелося переглянути підходи до мовної політики в діалозі з мешканцями захоплених регіонів.
Не было у нас э, русскоязычной службы. То есть мы принципиально, ну, благие намерения, конечно, на украинском языке это все важно, нужно, но для того, чтобы завоевать сердца и разум людей, которые э, ну, не совсем адекватно э, воспринимают политику Украины, вот, нужно все-таки вещать было на том языке, который им был нужен, ну, который они воспринимали лучше всего.
На щастя, українська влада почала відмовлятись від хибних підходів, спричинених радикалізмом в минулому.
Національна радіокомпанія розпочала мовлення на територію Росії надпотужним передавачем вісімсот кіловат на частоті тисяча чотириста тридцять один кілогерц, і сигнал нашої програми досягає до Новосибірська.
Сьогодні російськомовні передачі звучать лише чотири години на добу. На більші допоки не вистачає ресурсу, насамперед коштів на оплату електроенергії, яку споживають потужні передавачі.
Ці чотири години складаються з новинних випусків, потім з прямоефірних передач, де ми запрошуємо гостей, які спілкуються з різних тем, присвячених внутрішньому і зовнішньому е, світу. І потім у нас є передачі культурологічного напрямку, в яких ми розповідаємо про людей, які мають спільні коріння, українські і російські. І, звичайно, є певна, певна, так сказати, вкраплення музичних передач.
Також цього року почало виходити в ефір Радіо Крим Реалії, що адресує свої програми жителям окупованого півострова п'ятдесят п'ять хвилин щодня на частоті п'ятсот сорок дев'ять кілогерц.
Мы должны по-разному строить свою информационную работу с населением Российской Федерации, с населением временно оккупированных территорий Украины, потому что это разные люди. Тот, кто сейчас живет на оккупированной территории Украины, они жили в Украине, они знают, что такое Украина.
Такий підхід підтримують науковці. Чим ближчим до споживачів є джерело інформації, тим воно є ефективнішим.
Горизонтальна комунікація, її треба все робити на рівні громад. Тому що, от, наприклад, коли везеться газета, яка видається в Києві, везеться на територію Донбасу, то зрозуміло, що її ніхто читати не буде, тому що ця газета продукована, да, якби на, в столиці, а столиця не чує е, проблеми місцеві.
Безумовно, ще одним потужним фактором протидії негативним впливам є спростування недостовірної інформації, яку поширюють опоненти. По-перше, це дає громадськості можливість бачити справжню картину того, що відбувається не у неї на очах, а по-друге, суттєво знижує довіру до ворожих джерел. Фото підтверджує, що малазійський літак рейсу ем ейч сімнадцять був збитий українським винищувачем, принаймні так розказують російській громадськості. І це відбувається не на маловідомих сайтах, це фото і сюжет транслювалися на державному першому російському каналі. Яка в цьому проблема? Це фейк.
Однак ця фотографія є грубою фальшивкою, фейком, і на це вказує багато ознак.
But the photograph is crude fake, and there are multiple indicators. First of all,
Фотографію Боїнга вгорі було взято з архіву фотографій на інтернет-ресурсі Google. Слово «Малайзія» додали згодом, однак помилилися, помістили її не в ту частину літака. Це лише один приклад того, як російські медіа створюють альтернативу для своїх глядачів.
Мабуть, однією з найбільш відомих сьогодні історій з російською пропагандою є розп'яття трирічного хлопчика в Східній Україні, який, звичайно, ніколи не був розіп'ятий Національною гвардією України.
Probably one of the most famous stories now with Russian propaganda is the uh, crucified three years uh, old boy in eastern Ukraine who, uh, of course, was never crucified by Ukrainian National Guard, but the Russian uh, state television made the headline story of that and story for half of the day.
Однак російське державне телебачення виготовило передовий сюжет, у якому наводилися слова однієї жінки, яка нібито бачила іншу жінку, яка була свідком цього, і цю історію транслювали півдня.
And then by the end of the day, it appeared that this is a story from the Game of Thrones.
А в кінці дня з'явилася інформація, що це була історія з «Гри тронів».
Одна з найбільш важливих груп, яка виявляє цю брехню в російських та українських ЗМІ, це організація StopFake.
Ідея полягала в тому, щоб зібрати всю неправдиву, фейкову інформацію, спростувати її та помістити в одне місце.
the idea was to gather all the information which is fake, to refute it and to put it in one place.
Отже, згодом ви зможете звернутися туди і побачити логіку, яка була схована за цими діями.
So later you can go there and see the logic behind it.
StopFake є невеликою організацією, що працює в подарованих приміщеннях та укомплектована в основному випускниками журналістики, які працюють у вільний від навчання час. І цей колектив працює проти однієї з найбільш фінансованих і координованих комунікаційних кампаній в історії. Більшість цілей цієї кампанії зосереджується на Україні. Хоча інформація не є фізичним явищем, ми відчуваємо її наслідки. А ідея Кремля полягає в тому, щоб не просто дезінформувати росіян і світ, а також послабити та підірвати рішучість українських військових.
Російські проксі в Україні посилають військовим повідомлення про те, що генерали зрадили тебе, що ваше керівництво не дбає про ваше життя, що вони дбають тільки за власні гроші. Солдати читають і починають сумніватися і задавати питання, і це безпосередньо впливає на їх поведінку та настрій.
Все це показує, що інформаційна війна є набагато важливішою, ніж просте оприлюднення різних думок.
Це не лише лінія фронту в інформаційній війні, це лінія фронту в реальній війні, яка триває і яку веде Росія Володимира Путіна проти всіх міжнародних норм міжнародного права.
Більшість на Заході вважає, що вільна, справедлива і така, якій довіряють журналістика, є кращою відповіддю на пропаганду. Однак це також потребує затрат.
Ви насправді не матимете правдивої редакційної незалежності і свободи преси, якщо ви є економічно нежиттєздатним. А я не знаю, як фінансово стійка журналістика буде розвиватися в країні, яка є бідною і переживає такі потрясіння.
Важливо, що російсько-український конфлікт призводить до того, що світова спільнота вже не сприймає Україну як частину Росії.
Ми йдемо вперед, і якщо про Україну зараз знають, і якщо коли я за кордоном, мене більше ніколи не питають: Україна – це де? Це Росія? Мене вже за останній рік таке не питають. І я вважаю, що це наша перемога. Інфор... Саме інформаційна перемога.
Ясно, що без допомоги наших партнерів, насамперед з країн-членів НАТО, вистояти, а тим більше перемогти Україні у цьому протистоянні буде вкрай важко. Хоча, безперечно, будуть дуже корисними заходи стратегічної комунікації з боку Альянсу, які полягатимуть у створенні інформаційних привідів, що не матимуть двозначного трактування і які неможливо ігнорувати. Яскравим прикладом цього стало відвідування Майдану офіційною уповноваженою Держдепартаменту США у справах Європи та Євразії Вікторії Нуланд. Проте сподіватися на те, що Альянс буде повністю воювати замість нас на інформаційному фронті, не варто.
НАТО не може надати такої прямої допомоги, що стосується протидії інформаційної війни з Росією. Питання полягає в тому, що це, це політична сфера, і НАТО не може вмішуватися в, власне, в цю сферу. Тому самі українці, самі українські засоби масової інформації мають здійснювати таку протидію російській інформаційній агресії. В цьому сенсі НАТО може тільки забезпечити певною технічною консультативною допомогою. Наприклад, прислати експертів, які можуть проводити тренінги з українськими журналістами, або надати новітні розробки в галузі протидії інформаційній війні, в цілому протидії гібридній війні.
Насамперед Україні ззовні потрібні не стільки додаткові ресурси, скільки розуміння того, як правильно використати те, що вже є.
Щоб трансформувати ефективно внутрішні ресурси, треба знати, як це зробити. Вони це вже давно зробили. Тому логістична підтримка, відповідне програмне забезпечення, Комп'ютерні продукти, які можуть створити і дозволять нам більш ефективно управляти ресурсами.
Надзвичайно важливо, що цього тижня міністри закордонних справ НАТО прийняли оновлену стратегію з протидії гібридним загрозам. Про це під час спільної прес-конференції з високим представником Є С з питань зовнішньої та безпекової політики Федерікою Могеріні у вівторок заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Ми прийняли сьогодні нову стратегію щодо того, як ми будемо боротися з гібридними загрозами, зауважив пан Столтенберг. Перша відповідь – це посилення співпраці між Є С та НАТО, також зазначив він. Пані Могеріні зі свого боку підкреслила, що Європейська служба зовнішньої дії готує рамковий документ в цій сфері та винесе свої пропозиції щодо боротьби з гібридними загрозами на розгляд держав-членів Євросоюзу.
Немає жодного сумніву, що для виконання цієї стратегії буде залучено і Україну, адже більш надійного і мотивованого партнера Альянсу годі й шукати. І спільними зусиллями гібридний замах на світову систему безпеки буде покараний, а в єдиній європейській Україні запанує мир і злагода.
Минулого тижня до Києва завітав директор відділу з інтеграції, партнерства та співпраці безпеки штаб-квартири НАТО Альберто Бін. Він разом з представниками Міністерства оборони України, Міністерства соціальної політики, Державної служби України у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції відкрив нові курси з англійської мови в рамках програми з перепідготовки військовослужбовців НАТО «Україна». Дана подія пройшла в офісі Британської ради, що є головним виконавцем проєкту.
Проект НАТО в Україні є особливим для нас, так як в даний час ми навчаємо шістдесят п'ять осіб на чотирьох різних курсах.
The NATO project in Ukraine is, is very special to us because we, we train, at, at the moment we have almost sixty-five participants in four different courses in Ukraine.
Вони проходять дуже інтенсивне навчання двадцять п'ять годин на тиждень протягом чотирьох місяців.
They will study intensively for twenty-five hours every week for four months.
По завершенні навчання ми прагнемо підвищити їх можливості з працевлаштуванням та загалом підвищення їх рівня життя.
At the end of this, we have improved their opportunities to find a better job, to, to improve their lives.
Отже, в цьому випадку я вважаю виключно успішним поєднання зусиль НАТО та Британської ради.
So it's a perfect match.
Вже більше як п'ятнадцять років НАТО допомагає Україні у реалізації програми перепідготовки колишніх військових, які прагнуть підвищити свої шанси на працевлаштування у цивільній сфері. Сьогодні вже більше семи тисяч сімсот колишніх військовослужбовців пройшли навчання за цією програмою.
Цей проєкт фактично було започатковано декілька років тому з метою допомогти країнам, що мають проблеми з облаштуванням військовослужбовців, які залишають військову службу за віком чи по якимось іншим причинам, заново увійти в цивільне життя, отримавши другу професію.
This is a program which was set up uh, a few, several years ago, in fact, uh, with a view to helping um, countries with uh, having uh, their military personnel uh, leaving the service due to reasons, mainly uh, age or other reasons, uh, and allow them to get additional qualification to re-enter civilian life.
Ця програма була частиною більш широкого пакету проєктів, які повинні були сприяти трансформації України, зокрема їх Збройних сил.
That was
Цього разу відкриється два курси по шістнадцять учасників в кожному для колишніх військовослужбовців або тих, хто запланований до звільнення.
Критерії для відбору кандидатів наступні: це колишні військові, звільнені з професіональної військової служби протягом останніх трьох років або заплановані до звільнення в дві тисячі п'ятнадцятому — шістнадцятому роках. Також включено професійних військових, які звільнилися з військової служби протягом десяти років та були мобілізовані до зони АТО. На церемонії також були присутні слухачі двох груп, що вже навчаються з вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Всі, хто цікавиться міжнародною політикою та питаннями безпеки, можуть поповнити свої знання, завітавши на веб-ресурс НАТО, адресу якого ви бачите на екрані. На ньому також працює сторінка Центру інформації та документації НАТО в Україні. Тут ви зможете знайти багато цікавої інформації про співпрацю Альянсу з Україною, зокрема побачити відеоархів телепрограми «Фактор безпеки» та іншу відеопродукцію. Ми рекомендуємо переглянути останні новини зі штаб-квартири НАТО, а також прочитати інтерв'ю з високопосадовцями Альянсу на актуальні теми у сфері міжнародної безпеки. Всі, кого цікавить ця тема, отримають систематизований дидактичний матеріал, викладений у популярній формі. Ознайомитись з аналітичним оглядом питань глобальної та регіональної безпеки можна завдяки електронному журналу НАТО Review. Це прогнози у сфері безпеки на найближче майбутнє, аналіз сучасних викликів і загроз, розповідь про нову стратегічну концепцію Альянсу і багато іншого. Для тих, хто не шукає простих відповідей про НАТО і безпеку. Все і одразу.
З вами був «Фактор безпеки». До зустрічі рівно за тиждень. Нехай щастить!